19 лютого військовослужбовці 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи відзначили шосту річницю з дня створення батальйону. На початку урочистостей керівництво міста, району, помічниця народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник, представники Лозівського об'єднаного терцентру комплектування та соцпідтримки та бійці батальйону у фоє міськвиконкому поклали квіти до пам'ятної дошки воїнам Лозівщини, які загинули у боях на сході України. Далі святкову програму з нагоди річниці створення батальйону «Донбас» продовжили у великій залі міської ради.
В боях за батьківщину наші співвітчизники заслужено здобули славу неперевершених воїнів. Бійці батальйону «Донбас» є гідними наступниками попередніх поколінь захисників вітчизни, які надійно стоять на захисті суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості нашої держави, миру та спокою нашого народу. Шановні бійці батальйону «Донбас», ви герої, завдяки яким лозівська земля не знає вибухів та канонад. Завдяки вам наші діти можуть спокійно спати уночі. Завдяки вам ми не знаємо, що таке війна.
Батальйон «Донбас» був свою історію несе з 2014 року, коли об'єдналася група людей, патріотів, які хотіли захищати батьківщину, створити цей батальйон. І це воплотилося в 2015 році, була директива і був створений батальйон «Донбас» в Збройних силах України. І ми це помнимо. За ці 6 років батальйон пройшов славетний шлях, він показав, що він стоїть, і держава добре оцінює наші заслуги, тому що в батальйоні більше, ніж 500 військовослужбовців, які отримали різні відзнаки, нагороди, ордена і медалі від держави, від командування. Ми цим славимося. Звичайно, що в нас є і сумні новини, тому що у нас близько 100 військовослужбовців, які загинули і дали своє життя за захист нашої батьківщини.
Шановні військовослужбовці, почесні гості, присутні. Мені сьогодні дуже приємно поздоровити вас, ваш батальйон від імені міського голови Сергія Володимировича Зеленського, від себе особисто, від працівників Лозівської міської ради та її виконавчого комітету з вашою річницею. Батальйон «Донбас» – це вже легенда. Сьогодні Відмічаючи цю річницю, я хочу вам побажати. По-перше, це бережіть себе і хай вас Бог береже. По-друге, велика щира вдячність за те, що ви робите. За те, що на нашій землі мир, що ця зараза війни не пішла далі на терени України. Побажаю вам і вашим сім'ям, вашим колегам невичерпної енергії, кар'єрного росту, здоров'я. І ми знаємо і чули, які втрати поніс батальйон. Ми завжди склоняємо голову перед загиблими вашими товаришами, щоб не було у вас таких втрат, щоб ви вернулися з перемогою, а ми завжди раді, лозівчани, будемо вас зустрічати. І хочу сказати, ви від нас уже нікуди не дінетесь. Завжди, я і командиру зараз це сказав, і ви б де не були, ви будете лозівчанами. Більшість лозівчан – волонтери, спілка міська, АТО, завжди поруч з вами, разом з міською владою. Дякую вам за те, що ви робите. Зі святом вас!
З нагоди шостої річниці створення 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас» 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи за сумлінне виконання службових обов'язків, високі показники в професійній підготовці, ініціативу та наполегливість, а також з шостої річниці створення батальйону почесною грамотою Лозівської міської ради нагороджується Біляєв Григорій Олександрович, солдат 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас». Олексенко Віктор Васильович, молодший сержант 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас». Для привітання на сцену запрошується начальник відділу військово-цивільного співробітництва Генерального штабу Збройних сил України, перший командир батальйону «Донбас», полковник В'ячеслав Вікторович Власенко.
Дякую за запрошення. Вперше за 7 років я в рідному батальйоні в якості гостя. Мені приємно, що на сьогоднішній день батальйон «Донбас», який пройшов за ці 7 років війни, 1500 днів знаходився в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Мені хотілося б, щоб кожний військовослужбовець батальйону відчув ту відповідальність, яка на ньому лежить. За нашими спинами вся Україна. І під час виконання завдань ми маємо це завжди пам'ятати і ніколи не забувати. Я хочу вам побажати Міцного здоров'я. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди пишались тим підрозділом, де ви зараз проходите службу. Ну а ми будемо завжди вас підтримувати і ніколи не забувати. Слава Україні!